З плакатами в руках біля комунального некомерційного підприємства «Житомирська багатопрофільна опорна лікарня Новогуйвинської селищної ради» зібралися понад дві сотні людей. Люди вимагали не закривати неврологічне відділення, яке керівництво медзакладу вирішило об'єднати з терапевтичним.
Кожне закрите відділення – ще один вирок.
Неврологічне відділення хочуть закрити і людей сократити, десь тридцять з лишнім чоловік. Тому а неврологічне відділення в даний час, коли йде війна, ви знаєте, що без його не можна. А це главврач, чи хто там придумав цей наказ, написав сам, не, не, не роблячи не опитування е, суспільства, нікого. Рішили і закрили.
Я сюди з'явився проти того, щоб закривали неврологічне відділення, тому що це потрібно для наших воїнів, потрібно для нас, для молоді. Все в житті в нас буває. Хто як не ми відстоїмо свої права. Вимагаємо зупинити це свавілля.
Мітингувальники вимагали, щоб до них вийшов виконуючий обов'язки генерального директора медичного закладу Сергій Демус.
Чекаємо, чекаємо вельми шановного пана.
Через півгодини Сергій Демус таки вийшов до людей.
Ми йдемо, бо він не може вийти. Свиню, яка біля корита сидить, ми хочемо її звідти вигнати.
Або ви йдете до людей, або ми вас веземо. Давай пакуємо. Поясніть там, людей поясніть.
Або ви...
Їдеш чи йдеш?
Все, йди. Пошли.
Дайте, дайте відповідь, якщо ви не зрадник під час війни закривати відділення. Дайте і об'ясніть людям.
Дайте людям відповідь. Все хорошо.
двадцять дев'ять.
Правильно. Звідси! Геть звідси! Геть його звідси! Геть звідси! Ганьба таким речам, вони нам не потрібні!
Братани молодці. Сьогодні громада двісті п'ятдесят чоловік просить вас. Це не всі ще люди. Щоб ви написали, скасували свій наказ.
І заяву на
І на, після того, як ви скасуєте наказ, напишіть заяву на звільнення.
Тому що
ми не дамо вам робити. Невже ви не розумієте?
Не закриваємо.
На основі старого ви відкриваєте нове.
Не Не закриваємо.
Я...
Ми об'єднуємо терапевтичне і неврологічне відділення.
Що мішає вам
Дивіться, зібралась така кількість народу так. Для того, щоб вирішити це питання. І ми його звідси не підемо, поки ми її сьогодні тут не вирішимо. Ніякого тижня. Сьогодні.
Так не може бути.
Може бути.
Наказ скасуйте.
Скасуйте наказ, Напишіть наказ і підпишіть.
Не може.
Все.
Ні.
Виконуючий обов'язки генерального директора пояснив, чому вирішили об'єднати два відділення.
В нашому закладі у зв'язку з зміною умов праці було прийнято рішення про об'єднання терапевтичного та, вірніше, про створення нового відділення паліативної допомоги з об'єднанням окремо в базі, на базі терапевтичного відділення ліжок терапевтичного та неврологічного профілю.
Корнійчук Олександр Миколайович, підійдіть, будь ласка, сюди до Сергія Володимировича.
Загальна кількість ліжок, які будуть створені, це в умовах реабілітаційного відділення тридцять одне, в умовах терапевтичного відділення двадцять ліжок терапевтичного профілю, двадцять ліжок неврологічного профілю. Усі пацієнти будуть мати змогу лікуватися, лікувати будь-яку патологію згідно терапевтичного чи неврологічного профілю.
А до цього в неврологічному відділенні скільки було ліжок?
тридцять сім. Ніхто не скорочується, абсолютно всім лікарям, усьому медичному персоналу запропоновано роботу у новоствореному паліативному відділенні або за наявних вільних вакантних посад на базі всього закладу. Наказ підписаний мною, але над рішенням працювала комісійна група у складі працівників закладу.
Яка комісійна група? Коли підписали наказ? День.
Близько місяця тому.
Близько місяця. Зараз ви можете на вимогу людей його скасувати чи ні?
Беремо під руку Сергія Володимировича, йдемо.
Потрібно вирішувати питання, потрібно вивчати питання.
Да, да, да.
Тобто зараз прямо скасувати його?
Так неможливо.
Далі людям запропонували пройти в кабінет виконуючого обов'язки генерального директора. Проте і там порозуміння знайти не вдалося. Після чого мітингувальники повідомили, що будуть звертатися до начальника Житомирської обласної військової адміністрації.
Ми зараз просто їдемо до керівника області, тому що не може так бути, що більше до трьохсот людей чекати на цьому. Влада, ми.
О сімнадцятій п'ятдесят Житомир.інфо стало відомо, що з людьми зустрілася перша заступниця начальника Житомирської обласної військової адміністрації.
В моїй присутності відмінили наказ, хочуть винести це питання на чергову сесію до депутатів Новогуйвинської селищної ради. Разом депутати хочуть зібратися і нарешті затвердити бюджет, а також при наявності фінансово-економічного обґрунтування передбачити кошти з місцевого бюджету для того, щоб такі відділення існували. Наразі наказ відмінено. Якщо на, на сесії Новогуйвинської селищної ради щось відбудеться інше, то потім я вам повідомлю додатково або повідомить вам головний лікар.